Вища освіта має бути дорожчою, а відтак якіснішою. В Україні є приватні заклади з вартістю навчання, до прикладу, 25 тисяч гривень. Таким чином неможливо підготувати фахівця, стверджує Михайло Винницький. Це просто купівля диплома. Вартість навчання в Україні значно нижча, ніж у країнах Європи, що негативно впливає на якість освіти та на заробітну плату викладачів. За словами заступника міністра, треба створювати систему співфінансування, оскільки держава не має коштів. До прикладу, вартість навчання за рік у Данії вартуватиме вам близько 12 тисяч євро, у Нідерландах близько 9 тисяч євро, у Швеції від 9 до 15. Для порівняння, у Швейцарії до 6 тисяч євро на рік коштує навчатися у вищому навчальному закладі, в Іспанії від 4 тисяч, в Угорщині від 2 тисяч євро, а в Австрії 800 євро на рік. І, власне, Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки України, вже доєднується до нашого ефіру. Пане Михайле, я вас вітаю, доброго здоров'я.
Доброго дня вам.
Пане Михайле, на вашу думку, якою є справедлива ціна за навчання у вищому навчальному закладі в Україні? Я розумію, що ціна ще й залежить від фаху, але справедлива ціна і для вишу, і підйомна заразом для гаманця батьків.
От і, власне, і проблема. Підйомна для гаманця батьків, і проблема не в справедливості, а в якості. Тому що, вибачте мені, але питання не в справедливості, як при ціноутворенні. Питання в тому, що потрібно для закладу вищої освіти для того, щоби надати відповідну якість в підготовці. Ну, я можу сказати, що на сьогоднішній день деякі приватні заклади, які дуже-дуже популярні, мають на увазі, наприклад, та сама Київська школа економіки, чи може взяти Український католицький університет, вони говорять про те, що за їхніми розрахунками менше ніж 100 тисяч підготувати студента навіть на немедичні, мається на увазі не такі спеціальності, які потребують дуже-дуже сильної великої матеріально-технічної бази, вони не можуть. Я думаю,
Ну, дивіться, пане Михайле, я перепрошую, що я вас перебиваю, але, на мою думку, Католицький університет, а також Київська школа економіки, ну, не є репрезентативними, погодьтеся, для української освіти, тому що, аби потрапити туди навіть на контракт, ну, найвищий бал, найнижчий, перепрошую, бал, ну, не згодиться ніяк для студента потенційного, для абітурієнта.
А при чому тут найнижчий бал чи найвищий бал до вартості? А вартість в даному випадку для студента, чи він буде мати високий бал чи низький бал, абсолютно та сама. А питання не в тому, чи ви вважаєте, що вони репрезентативні за балами, питання в тому, що це маленькі заклади. А очевидно, якщо ми говоримо про більші заклади, де є більші потоки студентів, очевидно, там може бути певна економія коштів. А якщо ми говоримо про той самий університет Шевченка чи можливо, КПІ, а коли потік студента може бути там 120 студентів в групі, то в даному випадку, очевидно, є певна економія. В будь-якому випадку, давайте так, якщо ми говоримо про сьогоднішню ціну на контракт в Києві, яка є приблизно 40 тисяч в рік, а ми говоримо про це Середня ціна нашого контракту. Держава вже на сьогоднішній день платить набагато більше, платить приблизно 52-54 тисячі за бюджетника в середньому. Відповідно, ми так чи інакше маємо ситуацію, де держава за підготовку студента, який проходить на бюджет, платить більше, ніж особа, яка платить контракт. В будь-якому випадку, коли ми говоримо про те, що потрібно для якості, ну, очевидним є те, що воно має бути вище, ніж та ціна, яка на сьогоднішній день є. І, очевидно, ми маємо проблему з підйомністю цієї ціни. Ми маємо проблему в тим, що якщо ми піднімаємо до 60-70 тисяч за контракт, у нас буде проблема, що просто буде фізично дуже важко студентам за це заплатити. Саме тому ми маємо цього року запроваджено, як ви знаєте, систему грантів, де частина контракту оплачується самим студентом, а інша частина контракту оплачується державою. Такого в нас ще поки що не було. Це в перший рік, де в нас така система є, де 15 тисяч або 25 тисяч, або в деяких випадках, в залежності від коефіцієнта, це мається на увазі від спеціальності, ця сума може змінюватися, але держава співфінансує вартість цього контракту. Для чого це робиться?
Так, пане Михайле, але
Для того, щоб якраз підвищити якість.
дивіться, хочеться зараз не про гранти говорити, а про підвищення, от, зокрема, якості вищої освіти. Є частина батьків, які скажуть, так, для мого гаманця це дорого, це непідйомно. Але ми знаємо, що батьки для своїх дітей в переважній більшості не шкодують нічого. Я готовий там заплатити ті гроші, якщо вони будуть більшими, але якщо я буду впевнений, що освіта дійсно якісна, хто її гарантуватиме? Тому що, перепрошую, навіть в таких шанованих вузах, які ви називали, це стосується університету Шевченка, це стосується КПІ, є викладачі, які, на жаль, не відповідають якості викладачів, які б хотіли бачити не те, що батьки, а навіть самі студенти. Коли розповідається лише теорія, коли немає нічого прикладного, коли, можливо, той самий викладач там на практиці нічого не знає і по підручниках все вчив.
Ви знаєте, мені здається, що вам в даному випадку варто було інтерв'ю брати з самого себе, тому що я насправді не знаю таких прикладів в тих університетах, про які ви говорите. В даному випадку у нас є система забезпечення якості, яка працює по країні, у нас є Національне агентство забезпечення якості, у нас є Державна служба якості, у нас є дуже багато різних елементів контролю, якщо хочете, державного і не тільки, стосовно якості освіти. Але, що найважливіше, у нас існує студент, який в даному випадку може щороку, я властиво, перепрошую, в більшості університетах 3 рази на рік надавати свій фідбек, в даному випадку стосовно своїх викладачів, і так само, як і з кожним іншим продуктом, надавач цієї послуги буде, очевидно, покращувати її, тому що він в цьому зацікавлений. Тепер ви можете зараз повторювати те, що є викладачі, які не дають практики. Це гарна річ, яка повторюється в телеграм-каналах, абсолютно правильно. А в багатьох випадках це... Ні, вибачте, цього разу ви мені не будете...
Дивіться, пане Михайло, я сама викладач.
Вибачте, цього разу ви мені не будете переривати. Добре, знаєте що? Ви вже 2 рази мені перебили. Хочете мати інтерв'ю, давайте будемо говорити. Якщо ні, то давайте будемо завершувати. Як хочете.
Дивіться, я сама викладач, і повірте, я говорю фактами, які є.
А я теж викладач, я теж говорю фактами, які є. Так що давайте будемо тепер мірятися, хто кращий викладач чи як?
Так ми не міряємося зараз, хто краще викладач. Я вам кажу, які існують факти. Повірте, я свого часу, коли навчалася, я не хочу називати зараз, який це був заклад, все, але мої викладачі журналістики, так, вони ніколи в житті навіть в газеті не працювали, я вже не кажу про телебачення, але мали там можливість розповідати про те, як правильно писати сюжети. Ну це ж ненормально, ну погодьтеся. Пане Михайле.
Я дуже перепрошую, там перервало щось в цьому в інтернеті, але мені шкода того, що вам викладали, очевидно, не дуже якісні викладачі журналістики. Можливо, що це і виражається тепер у вашій професії. В будь-якому випадку, мені здається, що ну, може, одна з причин є в тому, що викладачі отримували маленьку зарплату. Може, одна з причин в тому, що причина, чому вони отримали маленьку зарплату, є тому, що контракти були відносно дешеві. Може, одна з причин є через те, що ми недофінансовуємо вищої освіти. Якщо ми б мали систему фінансування вищої освіти, яка би дозволяла викладачеві платити нормальні кошти, ми б могли вимагати від цього викладача.
Дивіться, пане Михайле, знову я хочу надати приклад. Хіба якість викладання повинна залежати від того, скільки отримує викладач, скільки отримує педагог?
А від чого вона має залежати?
Дивіться, я назву свій приклад. Ви розумієте, що, будучи викладачем, це абсолютно невеликі гроші. Але я...
От в тому і проблема, що це невеликі гроші. В тому і проблема, що це невеликі гроші. Якщо би це були нормальні гроші, ми б могли вимагати нормальне викладання від даних викладачів. Якщо викладач отримує там 4 тисячі гривень за свій курс, це цілий семестр, чи 5 тисяч гривень за свій курс, якщо ставка викладача з доктором філософії, мається на увазі з дисертацією і так далі, є 12 тисяч, то очевидно в нас є проблема. Тепер в тих закладах, які платяться нормальні гроші за вищу освіту, в даному випадку є можливості платити більше цьому викладачеві. Викладач є, очевидно, тоді більш мотивований, він більш відданий. А якщо він таким не є, є можливість звільнити такого викладача і взяти іншого викладача, тому що це не волонтерська робота. В даному випадку це має бути якісна робота. І для того, щоб вона була якісна, потрібно більше грошей в системі. Тепер очевидним є те, що якщо ми закладаємо більше грошей в системі, у нас буде питання, а звідки ці гроші візьмуться? Саме тому гранти, про яку ви не хочете говорити.
Пане Михайле, ще от хотіла б торкнутися однієї теми. Вона надзвичайно важлива і надзвичайно болить. Досить часто виші заплющують очі на успішність тих студентів, які платять, тому що виші за рахунок цього виживають і кажуть, ну, і кажуть викладачам, ну ви заплющте очі, здадуть пізніше, можливо, не здадуть, поставте мінімальну оцінку, але це там контракт, і ми маємо ставитися до них інакше. Ну це ж ненормальна історія, тому що це знову ж таки впливає на якість цієї освіти, які студенти отримують.
Так, очевидно, це є погана практика, і вона на сьогоднішній день є присутня в гірших закладах вищої освіти, краще такого не роблять. Причина в тому є, що якщо я звільню даного, якщо стане менше контрактників, я буду змушувати звільнити викладача. Якщо я звільню викладача, я не знайду іншого, тому що викладацька робота на сьогоднішній день дуже часто є волонтерською. І це проблема. Відповідно, що ми хочемо зробити, це підняти ціну контракта, це підняти ціну бюджетника, ввести більше грошей в систему для того, щоб викладач мав нормальну, достойну зарплату.
Пане Михайле, у нас 15 секунд. Скажіть, будь ласка, скільки має отримувати викладач ВНЗ в Україні зараз, аби працювати не на волонтерських засадах і давати якісний матеріал?
Не менше 30 тисяч.
Почули вас. Дякую за вашу позицію, дякую за розмову, дякую за жваву дискусію. У нас сьогодні вранці Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки України, був з нами на зв'язку. Говорили про вищу освіту в Україні і скільки вона має коштувати.